Сільський будинок культури Тисменичани. Уривок з поеми «Кавказ» читає Яна Возна.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то, милостивії ми, ненагодовану і голу застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками топить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, велетні великі Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля – все твоє, воно не прошене й не дане, ніхто й не возьме за своє, не забере його в кайдани. А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи і від глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що, ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить от молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас. І дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені, у нас навчіться. В нас дари, дари та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас, чого то ми не вміємо? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм. Продаєм або у карти програєм людей.
Не негрів, а таких. Таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, щоб крадене перекувати, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата. Та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні дочка, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сину Божий? За нас добрих? Чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, ікони, ставники, і мередим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить. І як плести, кнути узловаті. Всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори остатні, бо вже взяли і поле, і море.
Івана Франка.
Іван Франко «Човен».
Хвиля весело плюскоче та листиться до човна. Мов дитя цікаве шепче і розпитує вона. Хто ти, човне? Що шукаєш? Відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що пробув? Чого ще ждеш? І повзе ліниво човен, і буркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю. Чим прийдеться закінчить біг мій вічний, тож не знаю. Хвиля надить буря, рве скали грозять, надять просять к собі береги мене. Хвилі то життя, то гріб мій, пестощі і смерть моя. Понад власним гробом вічно ковзаюсь тривожно я. Поки лиш живу правдиво, поки гріб той підо мною, хвиля ломить, вітер гонить, я вже на дно пішов. Що ж тут думать? Що то жити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити. Нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Що ж тут думати? Тримає, то тримає, а візьме, то візьме.
Ні всім, ні в тому не питатиму мене. Непогідний, несвобідний день мій, вік мій, жий чи гинь, все одно шукати цілі, вік борись, плести не кинь. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, ніжна, мов дитина, шепче і пришіптує вона. Човне, брате, втіх шукати серед смерті верх могил все ж не горе. Глянь на море, кілько тут несе вітрил. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю. Чим прийдеться закінчить біг мій вічний, тож не знаю. Хвиля надить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Не один тонув тут човен, та не кожен же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув і дійшов же до пристані. Та ніде той не дійде, хто не має цілі. Човен, як пливеш, то знай же де. Та ж не все бурхає море, тихає бува частіш. Та ж у бурю не всі човни гинуть, тим ся ти потіш. А хто знає, може, у бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Уривок із поеми «Сон» читає Іванна Гаврилюк.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обдирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні жінка, ні діти. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отчество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте і якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? От що, добрі люди, я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людську.
Отак, ідучи по пінтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентався до хатини. А у мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у рай, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже під пиво, як засне, то хоч коти гармати й усом не моргне. Та й сон же, сон напрочуд дивний мені приснився. Нетверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюся, так буцімто сова летить лугами, берегами та нетрями, та високими ярами, та широкими степами, та байраками. А я за нею та й за нею лечу, прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, землю, неприязний край. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україна, безталанну вдову. Я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога встануть. Прощай же ти, моя нене, удову небогу. Годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, лани степи мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, і ніхто його не додбає, і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого ти марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Нема там власті, нема там і кари, там сміху людського і плачу не чути. Он глянь, у тім раю, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим убуть княжат недорослих.
А он вдову роздивають за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають, бо його панштроти. А он де під тином опухла дитина голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Гвіздський будинок культури Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Тополя». Читець Христина Пилип'юк.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, мов квіточка, ніхто не спитає, чого в'янеш, моя доню. Мати не спитала, за сивого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушничками, що придбала, пусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй, одинокій, на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені правду щиру, де милий, серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Скажи мені, де мій милий край світа полинув? Там старий жде стару стану, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар достала з полиці, ось на тобі сього зілля, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою.
Випий трохи сього дива, все лихо загоїть. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусі, вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу впала, впала, стала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополонько, все вгору та вгору. Рости, рости, подивися, за синє мора, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його доглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати хоче дати за старого заміж. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне? Приголубить, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже.
Подивися, тополенько, як нема, заплачеш до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому.
Уривок із поезії Івана Франка «Я не тебе люблю».
Я не тебе люблю, о ні, моя хистка лілеє, не оченька твої ясніті, не личенько блідеє, не голос твій, що мов дзвінок мою бентежить душу, і не твій хід, що кожен крок відчути серцем мушу. Не ті вуста, з котрих вже я не вчую слово ласки, і не твій вид, котрим душа твоя видніється вся без маски. Не стать твою, не скромний стрій, котрим вона оповита, не гармонійний вигляд твій, мов пісня сумовита. Я не тебе люблю, о ні, люблю я власну мрію, що там у серденьку, на дні, од маличку лелію.